Подорожуємо маршрутом Антонівка, Тимофіївка, Орлове Поле. Ми вирушили у подорож на автомобілі із Володимиром Семянніковим та його земляком Станіславом Цапом. Їдемо повз село Михайло-Жуково через Григорівку і заїжджаємо в село Антонівку. Село знаходиться у гарному місці, серед розлогих полів, лісопосадок, з неймовірними краєвидами. Часто шкодуємо, що немає камери чи навіть дрона для зйомок. Все це треба фільмувати. Ми приїхали до людей, теперішніх жителів села. Але спочатку спогади Петра Потаповича Слищенка, який був свого часу жителем цього села і фіксував його історію. Село Антонівка засноване в 1923 році. Землемір Антон їздив по Київській, Черкаській, Кіровоградській областях і закликав людей їхати в Одеську область на поселення. Це пізніше вона стане Миколаївською. На одного їдця в родині давали тоді по 1 гектару землі. Відгукнулися молоді родини з трьох областей. Приїхало 85 родин, дорослих 170, дітей 251. Як розповідав його батько Потап Слищенко, коли вони приїхали на це місце, тут був степ, зарослі, бугила, пирій, верболіз. Антон розбив село на дві вулиці. Посередині протікав струмок. Кожному поселенцю відміряв по 50 соток землі під садибу та город. Громада вирішила назвати село на честь землеміра – Антонівка. Як же важко було будуватися серед степу, не маючи ні лісоматеріалів, ні цвяхів. Але люди хотіли мати землю, тому возили будівельні матеріали за 100-150 кілометрів з тих областей, звідки переселилися. Це було навесні. Але що робити, коли настане негода, зима? Почали рити землянки, бо до зими хатів вже не збудуєш. А поруч вода, криниці 4-6 метрів. Землянки накривали чим могли – бугила, пирій, земля. А куди ж подіти коней, волів, корів? Де облаштувати для них стійло? Зробили й це. Зиму пережили тяжко, бо снігу тоді випадало по 2-3 метри товщиною. Але дочекались весни і почали забудовувати дві вулиці. З вулиці приходило по 40 чоловік до господаря, робили заміс, потім лампач на хату. До зими, хто заможніший, вже й перейшов у хату, а бідніші ще 2-3 роки жили в землянках. Під час колективізації в 1930 році створили колгосп імені Шевченка.
Ми знайшли сторічну хату, яку у ті далекі часи першою побудували в селі. Це хата Мефодія Кукли. Вона є у гарному стані, доглянута, і нею користуються господарі. Знаходиться вона у дворі Лідії Кирилівни Бурорічної, 1938 року народження, яка пригадала, що в селі жили переселенці з Київщини. Її батьки Кирило Арсентійович Заступайло та Варвара Антонівна Журавльова прибули в цю місцевість у 1927 році. Пригадала також дідуся та бабусю Антона та Мотрону Журавльових. Голий степ тут був, за спогадами старших, каже жінка. З розповідей мами, вона 1912 року народження, то вона ходила на заробітки до пана Вовка, пололи просо. Я родом з Тимофіївки. Це теж було величеньке село. Дві вулиці, город до річки, мала корабельна. Та про Тимофіївку трішки пізніше, бо це село поруч з Антонівкою. Тож повертаємося до спогадів Петра Потаповича Слищенка. Головою колгоспу в селі у 30-х роках був Петро Тимофійович Цісальський. Було дуже сутужно, голод прийшов. У нього самого було шестеро дітей, та і в кожній родині по кілька діток. То щоб врятувати дітей від голоду, він змолов дві підводи посівної пшениці і організував їдальню для дітей. Варили галушки в затірку. Дітей врятували. Дорослі ж їли, хто що міг дістати. А Цісельському за невиконання плану здачі зерна дали 6 років таборів у Сибіру. Відбувши заслання, він у 1942 році пішов на фронт, воював до 1945-го. Повернувся додому без руки і був направлений у село Костувате головою колгоспу. Там невдовзі і помер. А діти в голодовку 33-го сиділи голодні, їли козелики, щавель, лободу. Старі люди пухли з голоду, але останні крихточки віддавали дітям. Тоді в селі померло 11 людей. 1937 рік був урожайним. Дали по 12 кілограмів зерна на трудодень. Колгосп побудував вівчарню, конюшню, свинарник, клуб, контору. Але почалася невдовзі війна, потім окупація. Так як село всього за 300 метрів від залізничного роз'їзду, ворог щоночі бомбував цей роз'їзд. Ешелони йшли зі снарядами, мінами. Все це вибухало. Жінки та діти, зачувши вибухи, втікали вночі до крайньої хати разом з дітьми. За селом було й глибоке глинище, куди жінки ховали своїх корів.
Вранці поверталися додому у свої домівки. Матері вдень змушені були працювати в полі, а діти залишалися самі. Особливо важко було взимку. Доріг немає, палити немає чим, тому в хаті на стінах виступав сніг, а шибки були закуті у товстий шар льоду. Старші, працюючи біля молотарок, приносили потай жменю зерна, його мололи на ручних жорнах, так і виживали. Німці пограбували колгосп, а як відступали в 44-му, хотіли всіх чоловіків забрати до Німеччини. Переселенці про це дізналися, і вночі 54 чоловіки пішли у степ, де був скошений соняшник, вирили там землянки і 3 дні сиділи, чекали наших визволителів. Як село звільняли, був бій на роз'їзді Олейникова. У степу було вбито 24 фашисти. Серед наших танкістів втрат не було. З часом колгоспи об'єднали і створили один, назвали «Маяк». До його складу увійшла й Антонівка, як один із відділків. Зайшли до колишньої садиби Слищенка, а тепер тут проживає Андрій Миколайович Прошин, 1954 року народження, з дружиною Валентиною. По сусідству живе його син, а всього мають четверо дітей – Саша, Наташа, Світлана, Таня. Його мати, Антоніна Петрівна Прошина, Попович, теж тут жила, а її батьки, Петро та Явдоха Поповські, переселилися на ці землі з Київщини. Мати не працювала, бо була інвалідом дитинства, а батько весь час працював на фермі. Село було велике, а зараз стоїть половина пустих хат, бідкається господар обійстя. Ми й самі пригадуємо, як ще кілька десятиліть тому, згадуючи село Антонівку, обов'язково додавали епітет «квітуча», бо тут були такі сади, а як пишно цвіли навесні, а як опускалися восени додолу гілки від щедрого врожаю. Правда, і нинішня осінь щедра на яблука та груші. 30 років працював на фермі і Андрій Миколайович, поки її не закрили. А в селі була вся виробнича і соціальна інфраструктура: молочнотоварна ферма, свиноферма, городня бригада, кузня, плотня, тракторна бригада, склади, магазин, клуб, медпункт, дитсадок, чотирикласна школа. Славилося село колись і своїми криницями. Вода тут дійсно джерельна, якісна, смачна. Ми спробували, дуже добра. Але нині вода десь зникає, ставок висох, хоча в садибі Прошина є аж дві криниці. В одній вода всього за 4 метра, інша глибока. Тож користуються своєю, джерельною і смачною.
Зараз в селі багато фермерів-землекористувачів. Обробляють всі, навіть невеликі шматки землі, засівають пустуючі городи. Є капличка, яку збудував Микола Тимофійович Сало. Вона дійсно приваблює зір на одній із вулиць. Колись в Антонівці було 115 хат, зараз майже наполовину менше. А село розташовано у дуже гарному місці, на багатих чорноземах з водою, яка близька до поверхні. Ми проїхали, пройшлися селом. Був ранішній час, люди починали щось робити біля домівок, хтось збирався на поле. Попри все, життя йде далі. Побачили на околиці велику дубову посадку, дерева могутні, як певне і козаки, які теж колись поселилися в цьому краї. Від цієї посадки видно ще одне село. Неподалік від Антонівки знаходиться село Тимофіївка. Як нам сказали, тут проживало 200 людей, було дві вулиці. Зайшли до Зінаїди Пилипівни Буян, Нетовканої, 1941 року народження. Її чоловік, Володимир Буян, був родом з цього села. Жінка жила у місті, працювала на заводі, а вже кілька років як переїхала в село. Розповіла, що дід чоловіка Михайло Буян, потім прізвище видозмінили і стали Буянові, певне, був одним з перших, хто приїхав у майбутню Тимофіївку. Бо свекруха Євгенія розповідала, що коли приїхали сюди, тут був голий степ. Михайло був забіякуватий, запальний, із козаків. Тож приїхали спочатку шестеро козаків. Серед них Сулима, Буян, Касьяненко. Найбільше в селі було родин Буянових, Касьяненків. Один куток звався Гудзи. Наразі на все село залишилося всього кілька будинків. Люди давним-давно роз'їхалися. З 1962 року живе в Тимофіївці Євдокія Павлівна Яненко, 1943 року народження. Її покійний чоловік Василь Олександрович був місцевим. Вона з Черкащини, Корсунь-Шевченківського району, село Деренківець. Тож слухаємо, що вона пригадує про село. Гарне було село, хатів більше 100. Моя хата від греблі була 26-ю, а зараз четверта. Одні пусті двори та зарослі. Я в 1961 році приїхала разом з подругами сюди на заробітки, сапати буряки та інші культури. Сапали в радгоспі «Більшовик», познайомилася з майбутнім чоловіком, вийшла заміж. Його призвали в армію, а я 3 роки чекала. Сиділа в землянці, така була в нас невеличка хатина, та виглядала у віконце, яке теж було зовсім маленьке.
Мої свекри Олександр і Килина були вже в поважному віці 74 та 68 років. Син Вася був у них пізньою дитиною. Взимку хату обставляли снопами, щоб хоч трохи зберегти тепло. Я з хрещеними Васі ходила в клуб у кіно. Коли чоловік прийшов з армії, наробили лампачу і побудували цю хату і кухню. Народилося у нас дві доньки – Таня та Ірина. Город ось до річки був, там водилася риба, то дівчатка наші часто бігали рибалити. На бригаді у селі були телята, коні, 6 пар волів. Свекор працював біля волів. Він та мій Вася були гарні, дужі і міцні чоловіки. Правда, зі свекром траплялися пригоди. Якось віл розірвав йому око, а іншого разу пошкодив сильно ногу. То він сам собі її зашив і землею засипав. Самі свекри були з Полтави, переселилися у Тимофіївку після війни. А магазин у селі спочатку був в сараї, там, де утримували корів. В одній половині корови, а в іншій, меншій, магазин, у якому працював Михайло Чернявський, а ще Анастасія Сулима. Славна була левада, бригадиром якої був Данило Максимович Сулима. Я там теж працювала, а пізніше санітаркою в Антонівському ФАПі з фельдшером Євдокією Назарівною Соловйовою. Була у нас чотирикласна школа, де вчителював Павло Юхимович Мельниченко і ще одна молода вчителька. Ще в 50-ті роки була, а потім її закрили. Біля школи був і дитсадок, куди приводили кілька десятків діток. Був клуб, багато криниць із смачною водою. А чому названо село Тимофіївка? Певне, жив якийсь пан чи землевласник Тимофій, не можу точно сказати. Зараз на моїй вулиці всього 5 хат залишилося. Серед земляків назвала Семена Миколайовича Чернявського, Семена та Тетяну Вахненків, Олександру та Валерія Крижановських, Віктора Буянова, Володимира Кучеренка, Діну Крачковську. Ми під'їхали до місця, де колись була школа. Зараз це тільки залишки будівель, все поросло рослинністю, земля у багатьох місцях провалилася. У фундаменті школи бачимо фігурні піщані залишки церкви. Так говорили оповідачі. І така була традиційна політика Москви – знищувати церкви, а будматеріали використовувати у будівництві об'єктів. Тільки горіхи на цій території нагадують про колишнє шкільне приміщення Тимофіївської школи.
Цікавились і кладовищем села. Кажуть, є, але заросле, не пройти. А там же поховані перші 6 козаків, які приїхали засновувати це село. До речі, Тимофіївка переділена залізною дорогою, тією самою роз'їздом Олейникова. Збоку від села йде дорога на Помічну. А про гарне і колись велике село Орлове Поле нам в Антонівці, бо вона нині мешкає тут у родині сина, розповіла Людмила Григорівна Завірюха Руденко, 1936 року народження. Народилась я в родині Григорія Логвиновича та Варвари Олександрівни Руденків. Село наше було гарне, 3 вулиці, 98 будинків, а жило 488 людей. І уявіть собі, називалося не село, а містечко. У селі було 26 криниць з прекрасною водою. На городах, крім іншого, садили льон, коноплю. Коноплю потім замочували, сушили, били, робили рядна, пілки, ряднинки. Були в селі майстрині Наталка Годлевська та Федора Куценко. Люди були співучі. Гарно співали жінки Олена Петренко, Надія Сім'янікова, Килина Завірюха. Тож і лунали «Ой, хмелю мій хмелю, туман яром, ой там на горі чабан вівці пасе». Вечорами линула над селом пісня. На гармошці грав Сеня Куценко, на гітарі Коля Макоганюк, а на балалайці Володя Петренко. Збиралась молодь 15-17 років по дворах, по черзі на дворі, а взимку у хатах. Зійдуться, погомонять, казки розкажуть. Хлопці любили казки розказувати, а ми слухати. Дві вулиці тягнулися в бік села Григорівка по обидві сторони річки, яку згодом перегороджували, і таким чином утворилося кілька ставків. Тут жили і мої дідусь та бабуся по маминій лінії Олександр та Параска Ломакіни. Дідусь був у колгоспі бригадиром, мали землю, господарство. У нас в селі була велика свиноферма до 500 голів, 1500 телят, вівці, корови, коні, гуси, качки – все було. Я на свинофермі пропрацювала майже 43 роки, без 2 місяців. Маю орден за сумлінну працю. Чоловік Анатолій Леонідович працював трактористом. Завідували фермою у різні роки Григорій Вікторович Петренко, Михайло Григорович Слива, Марія Харитонівна Радомська, Микола Іванович Ломакін, Сергій Рафаїлович Макогонюк, Василь Потапович Макаренко. Свинарками працювали Надія Іванівна Партечко, Параска Гаврилівна Слива, Марія Токаренко, Марія Лозінська, Надія Макаренко і ще багато жительок села.
З доярок пригадую Анну Григорівну Сливу, Устину Жуган. На конюшні трудилися Єгор Партечко, Рафаїл Макогонюк, у кузні дід Марко Петренко. Бригадиром тракторної бригади був Леонід Гаркуша. Там працювали чоловіки з нашого села, зокрема Анатолій Кисличенко, Семен Куценко та інші. Було у нас два ставка, зробили міст, був гарний сад, все там родило щедро. Було два магазини, чотирикласна школа, куди ходило до 40 дітей, а навчала Ольга Назарівна Ломакіна та Олена Іванівна Новік. У п'ятий клас діти йшли в Григорівку. У дитсадочку доглядали дітей Варвара Руденко, Ганна Слива, Дарина Руденко, Марія Дроздова. У клубі, яким завідував Сергій Макоганюк, життя кипіло. Володимир Козакевич крутив кіно, були танці, ставили п'єси, серед яких усіми улюблений Наталка Полтавка, на виставу приходило все село. У селі колись була корчма, а в євреїв, яких в Орловому полі жило чимало, були глибокі погреби, де стояли діжки з вином. Серед своїх земляків з Орлового поля назву ще Леоніда Руденка, Марію Токаренко, Івана Чабаненка, Івана Васильченка, Ганну Сливу, Мотрону Руденко, Якова Куценка, Марію Лозінську, Миколу Сливу, Василя Макаренка, Миколу Васильченка, Ісаака Партечка, Миколу Партечка, Лідію Партечко, Дмитра Заваденка, Віктора Радомського, Володимира Ломакіна, Івана Шалигіна, Олександра Савенка, Михайла Сливу, Івана Ломакіна, Марію Дроздову, Настю Завірюху, Андріяна Петренка, Віру Куценку, Семена Сакару, Дмитра Забудька. І якось швидко, десь після 2010 року, село розпалося. Люди виїхали, померли, хати розвалилися. Наразі дві чи три хати ще є жилими, тобто там ще є люди. А на сільському кладовищі, яке доглядає Станіслав Іванович Чабаненко, і куди ми заїхали в надії побачити залишки козацьких хрестів, було тихо. А головне, тут був ідеальний порядок. Ні тобі заростей, ні бур'янів. Люди це питання вирішили спільно, і тепер кладовище завжди прибране. Правда, хрестів ми не знайшли. Старе кладовище вже практично не проглядається. Але світлиною такої знахідки поділився Володимир Іванович Сім'яніков.
Згадали принагідно і про саме Орлове Поле, яке є тут, знаходиться на пагорбі. Ми побачили його на іншій стороні річечки біля посадки, і на якому, за місцевими легендами, і відбулася битва козака Орла з ворогом. У селі кажуть «четверте поле», а там є курган. Про функцію курганів у козацькі часи, мабуть, всім відомо. Орлове поле завжди було пов'язане з легендами козацьких подвигів. Підтверджується це козацькими хрестами на кладовищі, українськими прізвищами на могилах, назвою села і самим курганом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!